Питання таке є. Ми на сесії, коли це в нас у березні, да, приймали правила благоустрою, зміни робили до правил. Я хотіла би почути інформацію від когось із працівників виконавчого його апарату, щоб нам розказав, що на сьогоднішній день зроблено вже по тих правилах благоустрою, і яка розпочата робота, як працює сьогодні комунгосп у нас в питаннях заключення договорів, як сьогодні, наприклад, які розрахункові документи даються людям для того, щоб вони платили за ці гроші. Ну, всі, в общем, питання, які зв'язані з благоустроєм. Бо, от, повірте, я вже так не раз задавалася ціллю, може, я не обізнана в цих питаннях, але колись Прус, він вже пішов, давав тоді, коли ми розглядали роботу програму житлово-комунального господарства, він задавав питання, а чого я маю виходити косити біля себе траву, а по Київській чи, припустимо, по центральних вулицях не косять, бо це робиться в рахунок благоустрою. Я так розумію, що на тих центральних вулицях, де той наш благоустрій має проводитися, де вулиці, я не говорю меморіалу, не говорю кладовища, не говорю цих об'єктів, які дійсно там має бути благоустрій. І там, де найбільше смітник розвели в тому парку на сьогоднішній день, там говорять, да? Я за це не говорю, я говорю суто за вулиці. Де то в нас ті межі мають бути, які має людина по правилах на своїх вулицях убирати за своїм забором, і де тротуар, і є ще в нас кошти по утриманню доріг. Вони теж зв'язані з утриманням доріг. І де отам, де з утриманням доріг, щоб ми чітко бачили оці моменти і ту роботу нашого комунального господарства. Я знаю, що ще рік назад приймалися, що вже закріпилися ніби в нас двірники за вулицями, і повірте, я не один раз не бачила, щоб двірник окремо стояв і прибирав свою вулицю, за якою він закріплений. Можливо, я мало хожу по тих вулицях. Тобто, якщо є таке, то будь ласка, бо я розумію, що двірник він теж має ходити в якій формі, то все як положено. Ну, поки що вони не бачили. Може, я помиляюся.
Ну і я ще хочу теж по поводу благоустрою. Дивіться, наш парк. Зібрали те сміття чи не забрали? Не забрали.
Цей тиждень все буде забрано.
Буде забрано. Розумієте, я ще таку вношу пропозицію, що нас сьогодні може комунальне господарство взяти на громадські роботи з центру зайнятості хоч дві людини. Взяти ці люди з березня місяця, закріпити за парком, і буде без проблем. Кожна людина вийде собі на роботу протягом півроку буде мати парк прекрасний вигляд. І не треба нам ні комунальних працівників, тих 8 людей просити, запрошувати в той парк. І ніяких толоки не треба робити з адміністрації. Дві людини взяти на громадські роботи, які сьогодні є. Або взяти ті працівники, люди, які стоять на громадських в центрі зайнятості, взяти їх на парк на благоустрій. Ну то ж можна якось все це рішити. Не сидіти, склавши руки, і чекати, поки хтось тобі прибере. Далі. Кінчається вже весна. Де, ви мені скажіть, хоч одного підприємця наказали по благоустрою біля торговельних точок? Ні бруківки, нічого, ніхто навіть не благоустроює. Я пройшлася, подивилася, і як було ями, так і стоять до сьогоднішнього дня.
Наказали, наказали.
Де наказали? А чого ви не висвітлили, хоч не сказали в газету, покажіть.
То повинно це показувати свідомо.
На свій сайт, на сайт.
Ага, на сайті я його ніколи нічого не бачу, не почитаю. От одного тільки неформатного. Кожен день раз виглянула, ага, всі новості знаю. А тут я абсолютно нічого ніде нічого не бачу. Ну то сьогодні я вам говорю. І ото ямковий ремонт робили 36 тисяч дали на ямковий ремонт. Хто їх бачить, ті ями, як були, так і вони є. Ну сьогодні взяти, ну ті тротуари хоч зробити 10 метрів, ну то буде хоч видно той тротуар. Ну а того ямкового ремонту його не видно.
Ну а як ти на цьому, як його, на 17 вересня, якщо там не зробити ямковий ремонт, то там зовсім розбереться, він розбереться.
Та сьогодні навіть прозвучала стрічка, бо мала йти на сесію у Черкасах. Написано у Черкасах.
Ну але на ті громадські роботи люди скільки стоїть людей?
Бо, до речі, дуже ж гарно у Черкасах
І хай йдуть благоустроюють.
Ні, туди з'їздити буде.
виставив на сайт, хто читав, як Черкаси прибирають вулиці свої.
Парк стоїть, ой.
Але написано сьогодні у Черкасах. На сміттєзвалищі Черкаси виставили відеокамери для того, щоб ловити тих несанкціонованих, хто вивозить мусор і забрати гроші.
Сплачує.
А в нас взагалі нічого. Я розумію, що треба сьогодні і мусоровозки, і треба сьогодні контейнери, як ми говоримо, а взагалі елементарний порядок повинен бути навіть хоча б оте, що з благоустрою. І взагалі в мене пропозиція. Сьогодні є накладка, в нас є благоустрій, з бюджету ми даємо гроші, і в нас є благоустрій від населення, яких теж комунгосп збирає по заключених договорах ці гроші. Напевно, треба якось розділити нам цю комунальну службу. Я не кажу, що створювати одну. Можливо, навіть та теплокомуненергія, яка сьогодні тільки сидить на гігакалоріях одних і на півроку, всього-навсього на гігакалоріях працює, а далі люди йдуть на біржі, далі люди йдуть в відпуска, а потім на місяць йдуть там на підготовку до сезону.
Да, ну, все.
Можливо, їм ото з бюджету дати ту нагрузку і дати суто туди гроші, ті, додати якусь галузь їм, щоб вона чітко розділялася.
Так. Ну-ну.
Бо повірте, десь ці гроші кидаємо, ну то сьогодні, я не кажу, що ми вже їх віддали, але 940 тисяч ми запланували на той благоустрій. Та нема стільки, міські ради стільки не виділяють на благоустрій стільки грошей.
Ну-ну.
Якось по-іншому воно складається все. Навіть оту толоку, яку ми об'явили, і люди кинулись, перебрали.
Так, ну-ну, так.
А це ж не повинна бути разова така робота. А через заключені договори воно має то виконуватися.
Ага. Так.
Якусь роз'яснюючу роботу. Ми казали, давайте зберемо підприємців спочатку, розкажемо підприємцям про ті наші правила благоустрою і так далі. Вони донесуть це людям. З другої сторони, пройти навіть по тих вулицях є з чим йти.
Ну, нормально.
Ну не так, якщо сьогодні Уриса йде з комунгоспу і каже в хату, що заключіть договір, а скільки ваш чоловік?
Закрилися, прекрасно, дякую.
Хтось погоджується. Достала гроші, заплатила за півроку, вона забрала гроші і пішла.
Да. Ні, конечно.
Як це так можна збирати гроші? Скажіть мені, будь ласка, в якій цивілізованій державі так можна збирати гроші?
То що, хай
Повинні бути розрахункові книжки, так само, як за світло, чи, припустимо, світло квитанції там носять, ходить, розносить працівник. Так само повинні бути якісь розрахункові книжки, відкритий рахунок.
що, хай під'їде, да?
Комунгосп мав би збирати ці гроші.
За кладовище.
Будь ласка, ще.